Всім привіт! Ну що ж, виїжджаємо на соняшник. Сьогодні у нас 31 число. Батько потягнув жатку. Це у нас шабля, хто там перший. Це ми тільки купили перший рік, будемо зараз спробувати. Я взагалі перший рік комбайнер. На соняшнику так тим більше, тільки зернові вбирав. Так що зараз виїжджаємо. Тобто у нас поле невеличке, 4-3 гектара. Ну, 4 гектари і 3 гектари там все воно разом, тільки з переїздом. Там у нас постійний альфа, саксон не сіла, альфа від Еліта Селект. Ну, будемо пробувати, що вони покаже. Мені здається, ми вперше в селі ще ніхто не виїжджав. Ну, треба, бо хочемо ще встигнути на виставку. Коротше, роботи куча. Так що погнали. Ми вже на полі, вже навіть бункер набили, але так все по порядку. По-перше, жатку йду задоволені, забираю тільки верхушки, піду покажу. Я йду вроді посередині, бо в цьому році він невисокий. Йду посередині, щоб якийсь там недогон забрати, щоб, ну, своє жалко. Йду посередині, а забираю тільки шляпки, де видно, палки тільки верхушки зриваю. Дуже задоволені. Але яка проблема, не можемо щось настроїти комбайн. Дуже грязно йде, от прям дуже грязно йде. І втора проблема, ходжу 4 кілометри. Ну це поки що край, там один раз пройшов, і тут два рази пройшов і сюди. Забиваю до обмолоту. Вже два рази, три. Раз забив, вже ставав, чистив до обмолот. Вже ті решета, вже і дзвонив, вже і то прикрив, і то прикрив, і обороти збив, і вітер добав. Коротше, дуже забиває. У нас тут ще стоять кукурудзяні решета, я вже думав, можливо, з-за цього, що мені там кажуть, постав там 10-12, а я ставлю, а воно, бачите, дуже великий шаг, чи як це правильно сказати. Постараюся відключити. Ні, не то, а то. Вже прикрили зараз. Це ставили, трохи погнули. Ну, коротше, дуже велика ячейка, зараз закрили вже. Бо це було прямо, він майже вертикально стояли, там такі щелі були. Ну, як щелі. Отвори між решетами. Можливо, за цього дуже багато мусора кидає і терен йде до обмолот. Закриваєш нижнє решето, йде чистіше, але він взагалі тоді стає. Тому так. А комбайн, дивіться. А що ви не казали, що у нас тут? Ну так, навіть вроді щось є. Я вам скажу, по врожаю. Але казали, там опадів багато. Це рука спокійна. І це все поле таке. Не то, що там десь щось я придумав, бачите, тріщини такі. Це саме останнє поле, яке ми сіяли, <laughs> його вбираємо саме перше, саме швидше достигло. Да. Просто. І воно дуже хорошо видно цей палки, бачите? Просто верхушки тільки зрізає і все. Хоча йшов тут посередині, бо там край недовго, ну як низенький було, щоб забрати. І просто одну шляпку зриває. Дуже мені подобається. Це йде менше мусора, але все одно умудряюсь забити той комбайн до молот.
Ну, жатка поки дуже задоволені, лише то, що я кажу, не можемо ще настроїти, щоб дати йому швидкість. Треба ходити десь кілометрів 7-8 при такому комбайні потужності і жатки. А шляпки вроді невеличкі, але таке густе, де щось є. В тому році ми сіяли, соняшник у нас був більше 2 метрів. Вище мене роста, я метр 85, то він ще вище був у мене набагато, десь під 2 метри. Ну, в цьому році там по груди. Десь максимум, десь метр 50, я думаю, є. А ще прикольно, там на кінці є амброзія, то жатка не бере. Просто собі раз перемотало і все. Як залишилось, так і є. Шляпки позабирало, то все залишилось. Там, де якась амброзія, може, чуть-чуть паде, звісно, але масово так не бере. За що цього протяжного вала. Ось такий. Так що, ну, бачите, просто я не знаю, як тут сіяти пшеницю. <laughs> Як посіяти, ось яка no-till, да, сіяти зразу, нічого не робити, посіяти. Коли ж ти посієш, як воно так і провалиться та пшениця, вже ніколи не дійде. Ну тут буде пшениця, це точно. Робить каток, дві дисковки і цей. Поставили измельчитель. Спочатку зайшли без. Подивитися, як що там вибиває шляпку нормально, все витрушує, не ламає шляпку. Бо теж думали, може, яка труса, ну, шляпку і то мусор дає. Ні. Десь я ось заходив. Шляпки все вимолачує, все супер. Тобто не б'є її. Нормально, но. А це он якраз приїхав і став. Ну, загрузив, трошки став, подивитися, чи є. Знайшли трошки десь потері там за комбайном на наклонці впереді. Це зараз задуємо там трошки. Підмотаємо, як це ізолента, така не ізолента. Коротше, резиною. Такою на клейові шифер клеїти. Підставимо зараз, щоб. Бо з наклонки там знизу підсипає, де камнеуловитель, по краям трошки є такого. Нога спокійно залазить. А соняшник далі щось є. І так. А так вроді все працює, все нормально. Тільки щоб настроїти ще. Чекаємо машину, та поки машини немає, десь виїхала. Бо ми сильно так і не спішили визивати, бо не знали, як воно піде. Це, знаєте, як перший день, перший раз. Вже навіть відбив по автопілоту. Спочатку думав, як воно буде, як воно буде. Попробував нормально. Туди відбив, це назад вже вертався по автопілоту. Ми сіяли це поле по автопілоту на МТЗ. Дуже задоволені посівом, як воно рівненько, чітко посіяло. Ну, ще якщо буде вбирати, то взагалі бомба. Так, коли воно працює, аж любо вбирати. Ходжу по автопілоту, перекрив, отак я показував, верхнє решето. Нормально так прикрив його, подивилися через віконце, не по цим цифрам, бо ці цифри щось показує двойка. Ну, двойка, хоча я калібрував зранку їх, щось там ну, не то. І взагалі вже 6 кілометрів спокійно собі ходжу.
Можна швидше, я розумію, але поки що боюсь, щоб не виходити, не чистити до обмолоту. І все чудово. Все працює. Ось такі на соняшник. Це Альфа від Elite Select. Предшественник цей пшениця, оранка і посів. Ну, понятно, що культивації дві штуки і посів. Сіяли, бачите, по автопілоту на МТЗ, лінії рівненькі. Ну, я задоволений. Дуже переживав, як буде по автопілоту він убирати. Нормально він убирає. Єдине, що треба ще трошки зменшити ширину захвату, бо я поставив, коротше, жатка від того кончика до кончика 8,47, 48. Я поставив 8,35. Ну, ще треба поставити десь 8,30, щоб прям з запасом добре. Бо трошки буває містами так переживаю, що він еле-еле так доходить, щоб зачепив, закинув сюди, не пропускав. А так, ну, поки що довольний. Зерно ще пішло дуже чисте. Це батька заставив, каже, йди подивись, що там за комбайном робить. Бо якщо зерно дуже чисте, значить дуже грязно, дуже багато викидає. Він ж не може все вичистити і це ж не чесна машина. А так я ж кажу, 4 гектари лише розігнався, вже добив, вже клинчик щас вийде, щас назад, чи може треба висипати. І вже, коротше, клинчик. Вже треба переїжджати на 3 гектари. Там теж, поки краї відоб'ю, та й вже треба додому їхати або переїжджати на інше поле, побачимо, що буде. Бо ми так сьогодні хотіли тестово зробити це поле, але як машина буде не повна, то треба буде, що вона це, добити її. А так взагалі. Щось на розворотах піднімав жатку, потім думаю, а на що її піднімає? Вона нормально від висоти собі взяв, так і заїжджай собі зразу. Так, у нас наступний день, переїхали на нове поле, одне з таких самих цікавих. Це поле Євролайтінг. Всі мені казали, посій Неому. Ну, не всі, а багато хто казав, посій Неому, буде дуже гарний результат. Посіяли, ми взяли, купили 5 мішочків Неоми, 5 мішочків Імібора від Elite Select, 5 мішків від Вітерасід соняшник і ще Вітерасід нам дала два гібриди на демо, там невеличкі, там десь на один проход сівалки, Зубела і Вікторія. Зараз попробуємо. Трошки не вподобався на цьому році Євролайтінг. Дуже погано спрацював він. Бачите, дуже багато не забрав цього амброзії і осету він взагалі щось не взяв. Не знаю, чи це рік такий, чи це яд, чи ну, погано спрацював, не сподобався він нам. Краще сіяти у нас Гранстар. Його хоч можна там 2-3 яда, навіть гліантексом покропити, він забрав би. Бо коли чисте поле, тоді є врожай, а так воно трошки не дуже. Це у нас якраз посіяний зараз Імібор з цієї сторони, потім Неома і вже потім Вітерасід компанії. Ось зараз виїжджаємо. Зранку виїхали, спішили, спішили, бо тут 35 гектарів, думали, може навіть за один день уберемо його, ну там чи полтора.
Поранку виїхали, зачепили жатку, пішов дощик. Ні з того, ні з сього, по прогнозу не показувало. Пішов дощик, не знаю, пару міліметрів, але не так того доща, бо вже, бачите, сухо. Як спортить нам день, вже 2 часа дня. Це ми ще чекаємо, але вже думаю, будемо розпочинати. Вітерець, сонечко вийшло, щось трошки провіяло. Я думаю, можна буде заїжджати. Тоже свині, чи що це, чи кози понаїдали, там теж куча повиїдали, коли був ще маленький соняшник. Ну, побачимо. Так, вроді вид має. Вчорашнє поле у нас вийшло 23 центнера дало. Машина сьогодні, це зачетного веса. Бо дуже багато було мусора, дуже багато. Особливо перший бункер, ну в три вже пішло поменше. Трошки зняли з мусора, то заліково вийшло 23. Олійність 48 показало. Тобто я вважаю, що я думав, взагалі буде плохо, бо бачу, люди там по 30-36 олійність, 48, щось дало. Ну, це елеватор, не знаю, як там накрутили, ну, написали 48. Я думаю, більше вони точно не крутили, а менше все можливо. Тому зараз ще чекаємо батька, якісь півгодинки, поки він приїде з рубичим катком. Дасть добро, як агроном, і заганяємося. Вчора був виставив відео в TikTok за цю жатку нашу, на це шабля. Українська жатка, це аналог класовського Санспіда. Хто там перший раз бачив нас. Ми брали максимальні комплектації. Це у нас привід Шумахера оригінал стоїть, здвоєний шнек, гідро, я називаю мотовило на цьому. Коротше, з кабіни можна регулювати, не механічний, там це як одна скорость, а можна виставляти, що тут ще такого цікавого. І нержавійка ліфтера. Також сказали, що буде дуже сліпити. Нічого воно там не сліпить, не знаю, в кабіні я нічого вчора не помітив. Воно знизу з тої сторони, виходить, як глянцева йде, а це таке більш як матова. То проблем, ну, я не бачу для себе, що там сліпило очі. Плюс я ходив на автопілоті, то взагалі. А так, ну, ми дуже задоволені. Тут у нас це 1270, 8,4 метра. Ми довольні, забирають тільки шляпки. По тертах ми ходили, я дивився, то не бачив. Може, там десь одна якась дві зернинки було. Ну, опять же, то таке, може, й сам від удара. Може ще щось, бо перший рік працюю. В принципі, перший рік на комбайні працюю, а соняшник убираю теж перший рік. Перший рік цією жаткою взагалі. Тому трошки низько я опустив цей. Ну, це мотовило, то, скажімо, треба трошки вище підняти. А, ну бачите, дощик ще. Вода стоїть.
Застало. Оце плохо, що бункер не закривається і трошки тут там текло. Небагато. Зараз походили, там остатки вчорашнього поля порозгортали в краях. Ну і все. Це поле у нас пшеничка була тут. Будемо його рихлити. Вже прийшов рихлитель. Ну, то отдельно я засніму відео. І будемо це поле рихлити під кукурузу. Взагалі завжди орали, оранку проводили, а в цьому році хочу спробувати рихлення. Якщо нам сподобається, то можливо навіть будемо потихеньку відмовлятися. Ну, побачимо все. З 2-3 роки поробимо експеримент наполовину. Половина будемо рихлити, половина орати і побачимо і по розходу, і як трактору буде нагрузка, і по продуктивності, і по, саме головне, по врожаю. Якщо врожай буде не гірший, то, мабуть, ну, рихлення, мені кажуть, всі набагато швидше, простіше і краще. Отож, тут тріщини ще полбіди, а на соняшнику там взагалі. Я не знаю, як він цей соняшник тримається у нас. Але дуже багато потрісканої землі. Що вчора я показував там. О, тут теж почти. І навіть рихлення не потрібно проводити. Ось. Де соняшника нема. Ну, поменше, звісно, на тому полі. Бачите, трошки менше. Там, звісно, взагалі побільше було. Тут чуть покраще ситуація. Якась погода сьогодні не льотна. Чи то, що знаєш, що я спішу на виставку вже поїхати, думав, за 2 дня уберемо. Даже думав, за один день уберемо його. Фіг там. Опять дощ пішов. Два, ні, три бункера набив і все. Лиш краї відійшов, ті вже показувати, як цей, розбивати загонку, показувати всі різні гібриди, і пішов дощ опять. Все вже стало. Вже сьогодні точно все стало. Та й такі діла. Це плохо, що бункер не закривається, швидко вигрузили і нема чим накрити. Бо ну, ще все це затече сюди. У нас вже вечір, поки чекаю батька, який прийде ночувати тут, в вагончику охороняти. Вирішив, думаю, ну походжу по полю, подивлюсь. Щось, бо вчора налаштував, сьогодні приїхав сюди, там трошки щось решето верхнє прикрив чи відкрив, я вже не пам'ятаю точно. Відкрив. Може, багато потеряли. Щось вийшов, дуже багато за комбайном викинуло щось воно. Не знаю, чи тут воно, семена тут легші. Ну, саме соняшник легший. І воно просто вітром видуло, бо я вже не знаю, ті решета я вже так і так робив. До болот не забиваю, ходив 6 кілометрів, тобто явно діло не в швидкості, що там швидко літає. Бачите, грязне, але жатка нічого не забрала, там може кусочки зверху тільки відривала, а так все кинула, лишила і є. Ну це не це. Діло в оцих потерях. Чи то, що воно. Ну, в мене залишиться тільки одне, що вітром я видуваю, бо більше я не маю варіантів. Зараз, поки цей комбайн зійшов, метрів хай 20 загрузився.
І ось я дивлюсь, ну багато щось. Да, земля, не знаю, показано, не показано. Ну, коротше, багато зерна. Воно є повне. Це все пусте, пусте, пусте. Ось таке воно полупусте. Ну, це вроді, це ну пусте. Опять повне. Ну, тобто, є повненьких багатенько. Ось далі. Ось повне, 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 повне. Чи то, що воно легеньке і вітром його видало. Щось незрозуміло від чого. Чого може так викидати? Може, хтось підскаже в коментарях. Вітер 750, ротор 330. Робив і 300, і 330, і 350. Різні щось не помітив я. Підбарабання 35. Стоїть, що там ще? Ну, верхнє і нижнє решето цифри нема смисла, бо там я хоч калібрував, але воно поки взагалі щось своє, щось не поміло. Кошики вроді такі невеликі. Дощик пройшов, вони такі, як мочалка яка стали. Води набрали. Вроді там в селі випав 1 мм. Тут, ну, тут може трошки більше, бо за землю бачу, за ногами трошки липне ще. Чи сімена ці тоненькі, легенькі дуже, воно є просто. Ну, таке зерно невеличке. Бачите? Може, його просто видуває вітром. Вітер, я вже казав, 750. Ну і все. А верхні решета там кукурузяні, там велика ячейка, і там вони нормально відкриті, щоб сказати, що пролітає по цим ні. Там мені казав Анатолій, що береш просто зерно, сипеш і закриваєш, ну, ще закриваєш решета, сипеш і потихеньку відкриваєш. І поки должно просипатися. Ну там просипеться і не тільки зерно зараз, то що відкрите. Тобто вони нормально відкриті. Діло явно не в решетах, що верхнє пропускає, викидає. Тоді що варіант? Або дуже багато до обмолот іде, і просто ротором кидає, і воно транзитом, мені так казали, що на пшениці може бути. Що дуже багато до обмолоту, воно кидає зверху ротора, і воно так по інерції просто випльовує його. Можливо, бо я трошки відкрив до обмолот, тільки що подивитися, що там робиться. Багато зерна йде на дообмолот. Ну, мусора всякого може. Ось покажу. Раз я дійшов, думаю, походю подивлюсь. Що я іначе відкривав, то є тут. Ось що йде до обмолот. Тут то нормальне зерно, багато нормального зерна. Може відкрити ще нижні решета. А по решетам я скручу масло. Масло, масло кажу. Покажу решета, як виглядають у нас.
Де він тут? Ні? Да. Ну, тобто, бачите, ці решета верхні. Якщо взяти навіть цей з половою, воно тут ззаді трошки, ну там мало сім'я, теж викидуть на балки. І то воно просто воно все. Воно просто впало все. Зразу. Тобто явно не верхні решета сильно там відкриті, що воно транзитом йде. Ні, вони нормально привідкриті, притормажує масу. Я так я розумію, воно притормажує масу, щоб воно могло ще скидати, щоб не входило туди. То явно не за верхні решета. Може, вони чересчур відкриті і багато мусора йде. І воно не співає, каже, надо обмолот. Або вітер. Ну, завтра ж попробую ще вітер збити. Можливо, 750 для цього року це багато вітра. Невідомо. Цікаво почути вашу думку, що може бути. І в той момент щось дьорнув за рычаг. А рычаг, дивіться. Так, ну, камера. В цьому місці, тут мертво стоїть, а в цьому місці гуляє, болт зажатий. Думали, проблема в рычагові і цьому, чи болтові. Купили новий рычаг, купили новий болт. Отвір тут на 12. Отвір на 12, ну, в рычагові. Болт на 10 йде, тобто 2 мм там такий розбіг. Воно чи должно його затягувати цією пластинкою, сам рычаг він должен двигатись. Тобто болт затягнутий максимально, там вже нема куди тягнути. Ну, тобто ми вже боїмося, що він лопне. Воно бігає сам рычаг на болтові. І це іменно тут десятки стоять. Це оригінальні брали по цьому. По каталогу. Не то, що там якийсь просто болт підібрав. Ні, по каталогу це, що тут повинно бути, а він такий. З тої сторони нормально, такої проблеми немає. Тільки ця сторона. Що їй робити, не зрозуміло. Тут все супер, тут мертво стоїть. І діло не сайлентблок, сайлентблок нормальний. Оце все провірено було. Так і не знаю, чи взяти, виключити, викинути, поставити новий сайлентблок із болтом. Хоча, ну, я кажу, там різниці взагалі ніякої. Ми переміряли штангелем, все один до одного. Ну тут нормально зажито, там ні. Хто напише, підскаже. Може, якраз поки відео вийде, ви напишете. То це щось і придумаємо, як його можна вирішити. А так, в основному комбайн працює. Я попробую завтра вітер збити. Повинно запрацювати все.